Студенти пільгової категорії або їх батьки подають документи на міську раду, пишуть заяву, докладають документи, це довідка про те, що дитина навчається в якому закладі, скільки вартість навчання за семестр, прикріплює повністю всі документи, які підтверджують дійсно наявність пільгової категорії. По нашому положенню пільгова категорія – це діти загиблих під час АТО, ООС і вже теперішньої повномасштабної війни, також це діти-сироти або діти позбавлені батьківського піклування, це діти, які мають інвалідність з народження, це багатодітні родини і малозабезпечені, що підтверджують цю всю свою пільгу відповідними документами. Можна подавати в департамент освіти, це протягом січня, протягом вересня, або в, у відділ звернень громадян при міській раді. На сьогоднішню комісію були подані документи двадцяти студентів, які мають пільгову категорію. Відповідно, усі документи відповідали нашому положенню. Вартість навчання в рази більша, ніж у нас на сьогодні є фінансового ресурсу. Рішенням комісії було прийнято, що студенти, батьки яких загинули під час російсько-української війни, відповідно отримають компенсацію сто відсотків. Це може бути і приватний заклад, і державний заклад. Єдине, що діти мають закінчувати вчитися, бути мешканцями нашої громади.